Дорога церква, дорогі брати і сестри, в цей вечір перед нашою спільною молитвою я хотів би пороздумувати з вами на тему єдності. Я думаю, що ви розумієте, відчуваєте, наскільки ця тема єдності актуальна для кожного з нас і особливо для нашої церкви. Я хотів би прочитати з вами Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, і ми будемо читати декілька текстів. Перші слова цього розділу: «По мові оцій очі свої звів Ісус до неба та й промовив: Прийшла, Отче, година».
Ми розуміємо, що відбувається певна якась кульмінація служіння Ісуса Христа перед Його стражданнями, перед смертю, перед Воскресінням. Ісус Христос розуміє, що це останні години, які Він проводить разом з учнями. І Він говорить про саме головне. Так якби ми знали, розуміли, що десь останні години, коли ми спілкуємося з тою чи іншою людиною, ми би говорили про саме важливе, про саме головне. І в третьому вірші цього ж розділу Ісус Христос говорить: «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». Я хотів би звернути увагу, життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога. Саме еталоном єдності з усього, що ми знаємо, це є Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І саме ось таку єдність, яка є в Трійці, Господь хоче бачити серед нас, християн. Можливо, зависока планка, але Господь хоче бачити єдність серед своїх дітей. Так як і будь-хто з батьків, коли дивиться на своїх діток, які виростають, ростуть, величезне бажання в серці, щоб ось ці діти зберігали єдність, розуміння, повагу, любов один між одним. І це те, що хоче Господь бачити серед нас, християн. двадцять перший текст. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти післав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти в мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що післав мене ти, і що їх полюбив ти, як полюбив, як як мене полюбив. Наскільки часто ми зустрічаємо в ось цих віршах слово є єдність, єдині. Господь хоче бачити це в житті кожного з нас. І саме через нашу єдність, згідно Слова Божого, ми читаємо, що пізнає світ, що ти мене післав, щоб увірував світ. Коли світ дивиться на нас, чи бачить він єдність? Це питання для кожного з нас, адже кожен з нас, зокрема, формує ось цю єдність. Адже єдність – це праця багатьох. Не може один працювати за всіх. Не може один досягнути єдності серед всіх. Це праця кропітка кожного з нас особисто. Коли ми дивимося на гарний будинок, ми зазвичай за фасадом не бачимо безлічі, безлічі цеглинок, які формують ось цю гарну будівлю. Дорога церква, ми як будівля, як церква Ісуса Христа складаємося з безлічі ось тих цеглинок, які формуються в одне для Божої слави, для спасіння, для проповідування Євангелія тим, тим, хто ще не примирився з Богом. Що, що потрібно для цього, щоб ми мали єдність? Єдність, вона неможлива без любові. Саме про це говорить Слово Боже. Не в тому любов, що ви полюбили Бога, але що Бог полюбив вас. І бачачи цю неймовірну, божественну, жертовну любов Бога Сина, Бога Отця до нас, ми маємо ось цю любов передавати, проявляти один до одного. Якщо ми говоримо про прощення, прощення – це примирення. І ми читаємо в другому післанні Коринтян, що оце даю вам служіння примирення. Господь дав нам служіння примирення, примиривши нас з Отцем, примиривши нас з собою через свою смерть, через свої страждання, Господь подарував нам служіння примирення. Дорогі мої, прощення і любов – це те, що має відображатися в житті кожного з нас. Є певні, певні негативні приклади зі Слова Божого, які ми можемо е, е, використати для себе, отримавши певний досвід. І це той приклад е, з Буття, це перша книга Біблії, одинадцятий розділ, шостий текст. «І промовив Господь, один народ і одна мова для всіх них. І оце початок їхньої праці, цебто будування Вавилонської вежі. Не буде тепер нічого для них неможливо, що вони замишляли чинити». Це слова Господа. Коли він подивився на єдність людей, він сказав, що тепер нічого не буде для них неможливого. І ми це відчуваємо сьогодні, дивлячись, як Україна, вона бореться за свою незалежність, як Україна бореться з ворогом. Якби не було єдності серед українців, серед нашого війська, ми були б давно переможені. Але Україна залишається Україною, тому що залишається єдність один з одним. І це дуже важливо сьогодні. Коли ми дивимося на служіння церкви, Ми бачимо безліч викликів, на які ми маємо як церква реагувати. Але чи ми можемо самі один на один справитись? Ні. Тому Слово Боже закликає нас до єдності. Адже єдність серед нас – це відображення Божої єдності в Святій Трійці. І останнє, я хотів би задати запитання для кожного з нас. Якби ми знали, що завтра це буде останній день нашого життя. Я думаю, що якби ми знали, що це саме так, то в нашому би серці нашлось би місце для любові, нашлось місце для прощення. Ми би знайшли місце і шукали би єдності один з одним. В післанні Якова ми читаємо наступні слова, це четвертий розділ. На що подібне наше життя? Ви, що не відаєте, що трапиться завтра? І апостол Яків задає запитання, яке ваше життя? Тому, аналізуючи своє життя, своє, ми побачимо, чи є в ньому єдність, чи немає, якщо ми будемо чесні перед собою. Слово Боже закликає нас до єдності. Нехай Господь благословить нас, нас як церкву, щоб ми зберігали єдність в Ісусі Христі. Нехай Господь благословить кожного з вас. Амінь. Помолимось.